Всім привіт! І з вами знову Борис, і ми знімаємо знову огляд на БУ автомобілі. І зараз, як ви бачите, з нами в інтерв'ю Volkswagen Jetta шістнадцятого року. Вартує десь автомобіль приблизно, я думаю, як в такому стані, десь від восьми до дванадцяти тисяч. Так, ціни дуже відрізняються, але і стан цих автомобілів теж дуже відрізняється. Сьогодні ми подивимось на його стайлінг, що ця машина із себе представляє, і по технічним характеристикам, як завжди, у нас проведеться Тарас, протестує тачку, і ми з вами подивимось, чи вартує цей автомобіль цих грошей. Тут одразу ми можемо подивитися, як виглядає ручка, якою відкривати двері. Контролери для дзеркал, відкриття-закриття і ось кнопочка, яка відкриває багажник. Далі ми можемо побачити механічну ручку, яка віддвигає сидіння назад. Ця ручечка відповідає за нахил самого сидіння. Ця ручка може піднімати і опускати сидіння. Ось сам вигляд салону, як виглядає руль, як виглядає сама коробка передач. Вона така з гачком. Ось які підстаканники у даного автомобіля.
сорок пять вес там. Там
І доволі великий простір у підлокотнику.
А тут. Ой, тисяча триста тридцять три, да? А, ну.
Ось сам бардачок автомобіля. Має два відділи. Багажний простір даного автомобіля п'ятсот десять літрів. Це в даному багажнику. Тут має бути запаска. Якщо запаски немає, тут теж можна доволі багато місця покласти. Так виглядають задні місця даного автомобіля. Тут є така розеточка на дванадцять вольтів. І також ще є деякі місця, щоб щось покласти. Також є ще місця, в які можна щось покласти. Я думаю, що десь літрова бутилочка сюди поміститься. Тут мають бути динаміки, але в деяких комплектаціях їх тут нема. І склопідйомники.
Все, все. А,
Угу. Ось як виглядає ввімкнена мультимедіа. Екран, до речі, сенсорний.
Ось як виглядають прибори, коли вони ввімкнені. Клімат-контроля, на жаль, в даній комплектації нема. Є отакі забавні рычажки, якими ти контролюєш швидкість. І є кнопочка, щоб ввімкнути кондиціонер. Він, до речі, працює, що теж є непогано. І ось такий на заставці ми маємо прикольний годинник.
І так, е, щодо стайлінгу, у нас тут, наприклад, також є сонцезахисні козирьочки. Тут є зеркальце з шторкою. Дуже цікава система для віз- візитівок. Просто можна посунути сюди, і воно буде триматися. Зверху у нас дуже багато різних кнопочок, підсвіточки. Тут, мабуть, у нас мікрофони. Ага, це одна лампочка, це ліва-права. Тут у нас е, для сонцезахисних окулярів е, козирьок, що робить машину дуже зручною в дальніх е, поїздках, або взагалі навіть в денних, щоб не сліпити свої очі.
Тут теж є.
<laughs>
Тут же теж є.
О, крутілка!
Выключать.
А ну.
Тут есть режим левый, блин. Это две вроде, а это правый.
Угу, прикольно.
І так, що ми маємо по двигуну? Двигун в цій моделі використовується один і чотири з турбіною, який видає сто двадцять п'ять кінських сил і десь двісті сорок ньютон-метрів, що доволі добре для такого двигуна. Його, я думаю, гарненько форсували для цього. Розгін щось біля дев'ять і шість секунди до ста кілометрів в час.
Зараз знімемо трошечки інтерв'юшечку з тою людиною, яка сьогодні їздила за даним автомобілем. Твої враження, скажи.
В принципі, я все- завжди вибирав Volkswagen Jetta шостого покоління або сьомого. Е, ну, в даний момент мені дуже подобається Jetta шість. Е, я її вибираю, м, тому що у неї хороша динаміка, розгін, е, с- швидкість і дуже м, добре управління.
Скажи, будь ласка, от порівняно з тими автомобілями, в яких ти їздив, які це, може, автомобілі ти пам'ятаєш, і як ти скажеш по враженням порівняно з цими автомобілями?
Коротше, ну, е, саме, кра- <laughs> саме краще, е, я їздив на багатьох автомобілях. Від Т п'ять на механіці е, до м, е, Hyundai, до Hyundai Sonata. І саме більше мені сподобалося саме Jetta шість. Е, Jetta сім, ну, по-своєму, ну, трошки дизайн мені не подобається. Хоча Jetta сім по характеристикам добре. Короче, вирубай, я, я, я не хочу.
<laughs> Хорош, ну молодець, молодець. І так, Тарас, скажи, як тобі взагалі перше враження даного автомобіля? Як ти себе в ньому відчуваєш?
Ну, поки ніяк,
Hello, darkness, my old friend.
тому що я його ще не водив.
Угу.
Тому я думаю, ми ще дійдемо до цього, і потім я дам свої коментарі. А що, до речі, щодо е, палива, то паливо машина споживає, як заявив виробник, сім і два літра на сто кілометрів, е, це в міському режимі, е, за містом чотири і вісім і е, в смішному циклі п'ять і сім. Це ми також подивимось потім на бортовому комп'ютері, що по факту показує нам ця машина.
Ну що, погнали?
Погнали.
<laughs> Так, ну що, е, так.
Що ти робиш? Стій на місці. Абсолютно ноль, в ноль падай.
Ноль?
Да. І на рахунок три стартуєш.
Now, when I was a little boy.
Раз, два, три. Опа, пауза. Все, все, десять секунд. десять і шість.
<laughs> Непогано. Ну, мені сподобалось, мені сподобалось, блін.
Хорош, хороша, для один і чотири дуже гарна динаміка. Ну, вижили все, що можна.
Ого, пригає, конечно, сзади. <laughs> Я сзади аж подпрыгаю.
Там поворот
Не, ну прикольно, хорошо.
Тормоза хороші.
Ні, для один і чотири це взагалі феноменально.
Дуже цепкі тормоза.
<laughs> Ну що, давай, припаркуйся, Тарас трошечки прийде, скаже своє враження.
Здай трошки назад. Бо я не знаю, вийдеш ти чи не вийдеш.
Ого, це прям истребитель.
Угу.
А тут режим спорт ще може поставити? Так, щодо динаміки. Ого, ну, хорошо. Тачка пуща прям конкретно.
Це на спорті було?
Не, ну нормально, нормально. Прям вот хорошо валить. Вообще претензий ноль.
А там є ще об'єми один і вісім, два і нуль,
А ну турбіна? Ага. Сейчас я скажу, коли навіть турбіна спрацьовує. три тисячі, три тисячі п'ятсот десь турбіна, да, почне спрацьовувати.
один і вісім, десять, десять.
Ну, слухай, це такий маленький спорткар, прикольний. Руль дуже приємний такий. А ну, зараз спробуємо. Підтримка слабенька, у мене більша підтримка спини. Ой, цього. Бокова підтримка сидінь. Крен мінімальний є. Затримки є. Ну, це нормально. Хорошо.
Поїхали, да.
Ну, типу, машина, вона дуже така, як запальничка. Ти нажав, типу, вона трошки там набрала обертів, починає нормально так швидко їхати. Е, так що машина запальна, запальничка можна її назвати. Дуже цікаво. Яка ще до Мерседесів.
Ну, блядь, ти
Ой, тормоза такі, я еле натиснув, це просто реально. <laughs> Влад чуть не, вил...
предупреждай хуйня.
не вилетів. Оце тут тормоза прям хороші.
Не, тормоза тут хороші, дуже хороші. Я їздив на Ravon R два, блядь, ото, блядь, жопа, блядь, була там.
Ну, прикольно.
Тормозами, блядь.
Педаль ще, до речі, вона така е, приємненька, типу, вона важкенька, тому якщо ти легко нажимаєш, вона не провалюється і не газує зразу. Мені це подобається, коли машина е, помірно, е, по, по- ну, помірно нормально натискається, при натяг є класні педалі. Це дуже зручно.
Копірочку зроблена, типа Audi. Дешевий варіант Audi, короче.
Ага, отак от.
Як ти бачиш, нічого тобі не масажує.
Да, вообще, класно, ну класно. Відчуття від машини дуже позитивні. Вона така, як іграшка, вона супер легка, типу, на розгон супер легка, наче ну, поворотики. Бокові підтримки мені не дуже подобаються, вони слабенькі для цієї машини, такої резової, так скажем. Можемо більше зробити.
Снаряжена маса тисяча триста тридцять три.
Да, тисяча триста чимось кілограм.
Мала, блядь, носом.
Ми вирішили внести деякі зміни в наші відео, і ми трошечки поганяємо на автомобілях. Буде ось цей Mercedes два нуль дві тисячі шостого року з турбіною дизель. І проти цієї машини один і чотири бензин з турбіною. А, бля, пацаны вообще, конечно, ребята. А вот еще, а вот это еще, вот это вот тот знак, а еще вот тот знак, а вот этот вот знак. Вот это что, вот это. Блін, просто дивіться, скільки тут їхати. Ё-моё. Гонщики, молоді гонщики. Ех, молода. Молодняк. Ех.
Now, when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps an old folks alive. Now I'm a man. I'm forty-four. You know, baby,
<laughs>
we can have a lot of fun.
Е, а це вообще, це хуйня.
I'm a man.
Це хуйня.
I spell M A
Це вообще, це...
N.
Це ж якийсь, коротше, типа, е, детский сад був, коротше, я не знаю, це так довго треба було е, домовлятися за цього, звісно, да. І так, що ж сталося? Е, як розказує володар Мерседесу, що він думав, що він тільки на пол педальки нажме і облетить цей Volkswagen дуже швидко і дуже весело. Але не вийшло. Е, якщо бажаєте реванш на повній швидкості, е, гашетка в пол, то, будь ласка, пишіть в коментарях, може, ми це організуємо. А так ми домовились тільки на один заїзд е, наших драгрейсерів. Да. Ну і якщо щось ще не сподобалось е, відео, або сподобалось, або що б ви хотіли ще побачити в наших відео, е, пишіть обов'язково в коментарях, ми будемо виправлятися, <laughs> робитися краще. Е, Коротше, дякую. Дякую вам. Па-па.